Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Пірацький острів.
Дідусь свин збирається покатати Пеппу та її друзів на своєму човні.
Усі на борту?
Так, капітане дідусю.
Повний вперед!
До зустрічі!
Пеппа і всі її друзі наділи рятувальні жилети.
Джордж, надінь мій піратський капелюх. Сьогодні ми пливемо на піратський острів. Якщо пощастить, знайдемо закопаний скарб.
Піратський острів – яке цікаве місце.
Бачу землю. Отак. Піратський острів.
Що це?
Це металошукач. Він шукає скарби.
За допомогою металошукача дідусь свин шукає скарби.
Ага.
Металошукач на щось натрапив.
Копаємо тут.
Це монетка.
Скарб. Продовжуємо шукати. Ага, а тут іще щось, щось велике. Нічого собі. А цей скарб доволі важкий.
Ой-ой, ніякий це не скарб. Це старий ржавий візок.
О,
Годі вам шукати скарби. Хто хоче побудувати замок із піску?
яка чудова ідея, бабусю. А я поки що перевірю човен.
Бабуся свинка допомагає дітям збудувати замок із піску, а дідусь свин займається якимись важливими справами.
Ох, як чудово. Ох, так хочеться склепити очі на секундочку. А...
Бабуся і діти будують замок із піску. Для замку треба дуже багато піску. За допомогою відерець вони роблять башточки. Який гарний замок.
Пора додому. О, а де наш човен?
Отам, бабусю.
Що це? Дідусь заснув і човен віднесло течією.
Треба розбудити дідуся. Кричіть якомога дужче.
Діду свин, прокинься! Прокинься!
Дарма, дідусь не чує.
Дідусь далеко і нас не чує.
Ми застрягли на острові.
Піратському. Ми проведемо тут сто років.
Будемо їсти дикі фрукти і ягоди.
Нам доведеться їсти комах і слимаків.
Батьки прийшли по своїх дітей.
Е, де це я?
Привіт!
О, всім привіт.
Ви добре провели час.
Так, е, здається, я дещо забув. Зараз вернусь.
Дивіться, це дідусь.
Ми врятовані.
Запрошую всіх на борт.
Як ти міг, дідусю? Ми думали, ти нас покинув.
Пробач, бабусю свинко, наступного разу, обіцяю, я вже не засну.
Бувай, піратський острів. Ми ще побачимось. Який хороший острів. Ми сюди ще повернемося.
Хе-хе-хе, а вже ж повернемось, Пеппо.
Peppa Pig. Peppa Pig.